На нашу думку, ми знайшли найкращий термостат, терморегулятор для теплої підлоги у світі. Це Meross MTS200. Звичайно, його тотальна перевага в тому, що він працює з екосистемою Apple HomeKit. Ви просто скануєте QR-код і користуєтесь своїм термостатом у найзручнішій екосистемі розумного будинку. Окрім цього, він працює з іншими популярними екосистемами, але це не важливо, тому що є додаток Meross, який можна встановити куди завгодно. Термостат виглядає дуже стильно, у нього скляна сенсорна панель з білою індикацією. Звичайно, яскравість цієї індикації можна змінювати, якщо вона стоїть у вас в спальні чи в дитячій кімнаті. А тепер в чому його основна перевага перед ось такими простенькими термостатами з Епіцентру за 800-900 гривень. Потужність теплої підлоги на 10 квадратних метрів приблизно 1,5 кВт на годину. Звичайно, ми розуміємо, що тепла підлога не працює кожний день наповну, але приблизні витрати на теплу підлогу 10-15 квадратних метрів близько 18 кВт на день. Це приблизно 540 кВт на місяць. Що робить цей термостат? Звичайно, вдома ви не знаходитесь постійно. Вночі ви спите, ви можете поїхати на пару днів до друзів, і весь цей час ви не вимикаєте теплу підлогу, і вона просто шарашить і обігріває ваш дім. Усі ці моменти можна прописати в додатку Meross або користуючись зручним додатком напряму в Apple HomeKit. Якщо у вас є постійний графік відсутності, коли вас, наприклад, немає вдома, ви просто виставляєте в додатку в зручному інтерфейсі, в який час, в який день, яку температуру підтримувати. На фоні витрат на електроенергію, на теплу підлогу, вартість цього термостата, звичайно, відіб'ється за декілька місяців, але ми навіть не про це. Якщо у вас вже стоїть отакий термостат, немає абсолютно жодної проблеми в тому, щоб просто його дістати зі стіни, як це зробив я у себе вдома, і поставити цей термостат. В сучасні нормальні розумні будинки не потрібно вести ніяку віту пару, не потрібно ставити серверні кімнати і так далі. Це питання було актуальне, можливо, у 2000 році. Зараз ви просто дістаєте зі стіни цей термостат і просто встановлюєте новий термостат, налаштовуючи його з телефону. Якщо ви тільки плануєте ремонт, звичайно, в комплекті йде термометр, який вкладається у клей прямо в тени теплої підлоги для того, щоб працював захист від перегріву. І, звичайно, в самому термостаті у вас є датчик температури, і далі прямо в додатку Дім ви зможете бачити температуру у вашій вбиральні. Цей термостат ви можете придбати по найкращій ціні у посиланні в описі. Якщо у вас є інші питання, будь ласка, задавайте їх в Телеграмі, Інстаграмі або в будь-якому для вас зручному місці.